Моя кохана, рідна Україна, до тебе, як до неньки, пригорнусь, бо ти одна, єдина батьківщина, і лиш найкращого для тебе я доб'юсь. Твої безмежні нива, золоті поля, хай завжди буде мирним небо над тобою, хай наливається колоссям матінка земля, медовий запах гречки розливається рікою. Багатий, урожайний український край, хай славляться родючі чорноземи, хай квітами встеляється земля, мов рай, і снігом будуть щедрими всі зими. О, дорога і рідна серцю сторона, залишишся у пам'яті навіки. Хай славиться хорошими людьми вона, в добрі та славі житимеш ти віки.